Сонячна енергія як резервне джерело живлення. Чи вигідно встановлювати сонячні електростанції у комунальних чи приватних установах? Речі для жителів Запоріжжя збирають у Хмельницькому монотеатрі. Чого найбільше потребують? Вийшов на пенсію і згадав про юнацьке захоплення. Як чоловік з Хмельниччини розводить голубів.
30% від потреб в електроенергії забезпечує власною даховою сонячною електростанцією Хмельницький політехнічний коледж, розповідає директор закладу Вадим Овчарук.
В 2019 році ми поставили 60 сонячних панелей, виробляємо електричну енергію безпосередньо для власного використання.
За словами Вадима Овчарука, у теплу пору року вони щомісяця заощаджують біля 2000 кВт. Сонячна станція на 24 кВт коштувала коледжу 400 тисяч гривень. Монтували її самостійно, каже директор коледжу.
Вартість 1 кВт по затратам. Фактично вона обійшлася дешевше на 25-30% по комплектуючим. Фактично нам потрібно ще 2 роки для того, щоб ця станція окупилася, враховуючи вартість електричної енергії, ціну електричної енергії для промислових споживачів.
Навчальний процес фізики, екології, електротехніки адаптували під вивчення енергозберігаючих технологій, розповідає викладач коледжу Павло Данилюк.
На базі нього є можливість набагато простіше пояснити студенту принцип роботи самих ось цих сонячних панелей, використовуючи 2-3 таких сонячних панелі на лабораторних роботах. Студенти їх під'єднують і можуть дослідити, що вона може зарядити, який вона там дасть струм.
Першу сонячну електростанцію у Хмельницькому національному університеті змонтували у 2017 році. Нині 1500 сонячних панелей, які коштували майже 13 мільйонів гривень, розміщені на 8 будівлях університету, розповідає доктор технічних наук професор Валерій Мартинюк.
У нас зараз в університеті одна з найбільших дахових сонячних електростанцій в Україні – це приблизно 500 кВт. На даний момент в нас системи накопичення в нас немає в університеті. Планується така робота, йде проект на всю електростанцію, це просто нереально, тому що це буде дуже дорого і, в принципі, немає потреби. У випадку чи віялового відключення, чи, наприклад, якогось аварійного відключення, ми можемо тоді відімкнутися від мережі і зможе така система забезпечити, ну, не весь університет, але якийсь, наприклад, корпус.
До 24 лютого сонячна енергетика в Україні розвивалась під зелений тариф, під комерційний продаж, розповідає голова правління Хмельницького енергетичного кластеру Степан Кушнір.
Зараз в умовах війни виплати по зеленому тарифу вони обмежені, вони йдуть, якщо говорити про сонячну енергетику, тільки в межах 18% від тарифу, тобто в межах там гривня з копійками, і це як бізнес не є актуальним. Але Враховуючи, скажімо, заклади комунальної сфери, державної форми власності, офісні приміщення, то там тариф зараз діє там на рівні 5 гривень. Тобто це навіть є цікавішим, ніж зелений тариф.
За словами Степана Кушніра, сонячна енергія нині сприймається громадами Хмельниччини як резервне джерело живлення.
Період окупності для комунальних установ, якщо ми говоримо без акумуляторів, встановлення станції може бути в межах 5 років. В кінці минулого року на Хмельниччині було близько 2000 малих сонячних станцій, це станції до 30 кВт, які в домогосподарствах мешканці розмістили. Саме ці люди відчувають, думаю, що переваги цього виду енергії.
Сонячну енергію не варто розглядати як основне чи довгострокове джерело живлення в багатоквартирних будинках, каже Степан Кушнір.
Це може бути там використано для там освітлення там загально, ну, в під'їздах, а так, щоб це покривало, скажімо, там багатоповерхівку, яка використовує електроенергію там для нагріву води, для опалення, там, де плити електричні. Ну, тобто ви маєте розуміти, що площа сонячної станції в такому разі має бути дуже величезною.
Наталя Сідова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Дунаєвецька громада втратила свого земляка. На війні загинув Анатолій Лук'янов, 2001 року народження, уродженець села Мушкутинці. Цю інформацію підтвердили у Дунаєвецькій тергромаді. Про час прощання з Анатолієм Лук'яновим повідомлять додатково. Станом на 10 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 78 690 російських військових. Противник втратив 2804 танки та 5682 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1805 артилерійських систем, 393 реактивних систем залпового вогню та 205 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків, 1499 безпілотних літальних апаратів та 260 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4242 одиниці, спеціальної техніки 159 одиниць. За 260 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 399 крилатих ракет.
Ось, дорогі друзі, ви бачите, як Кут працює в самих різних форматах. Ви подивіться, чого в нас тільки немає для дітей, які із Запоріжжя приїхали в Київ. І ось тут Міла, ось тут всі шлють їм допомогу. Ну, а нам приємно, що Кут працює як Кут для всіх, і як в плані мистецтва, і як в плані гуманітарної допомоги.
Так у своєму відео розповідає Володимир Смотритель про збір одягу в монотеатрі «Кут».
Це не гуманітарна допомога, це наші хмельничани, які мали лишні речі, які їм вже не потрібні, але вони буквально нові, нових 60 штук штанів для дітей.
Угу. Ой, чудо, як.
Це відправляємо зараз на Київ.
Ой-ой-ой.
Для тих дітей, які приїхали з Запоріжжя без батьків, без мамів, без нікого. Тому ми шукаємо теплі речі, штани, взуття, кофти, зимові курточки.
Одна з ініціаторок збору речей Ємілія Німцович, жінка, розповідає, допомогу збирають на замовлення однієї з військових частин, яка дислокується у Запоріжжі. Разом із колегами зібрали більше 15 великих мішків одягу. Усе для дітей різного віку.
І це від 3 до 6, від 6 до 9 років, від 9 до 12 і більше до 14 років. Нас так просили. Це приносять хмельничани, це наші знайомі, які ми раніше збиралися, це ті люди, які збиралися раніше, творчі вечори проводили. Ми вже відправили, зараз скажу, машин, напевно, з 8 або й 10, якщо не більше.
Окрім одягу, каже Ємілія Німцович, необхідні продукти і медикаменти.
Нам сказали, що потрібні медикаменти з обезболюючі, в общем, такі перев'язочні матеріали. Ми працюємо вже десь більше 2 місяці з ними. Передавати будемо машинами і речі, і воду, і продукти будемо збирати, бо тому що дійсно кожен день от просять, щоб дітям допомогти, особливо маленьким дітям. Немає памперсів, немає продуктів харчування.
Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Микола Купчишин розводить голубів. Каже, захоплювався ними з юності, тож коли вийшов на пенсію і перебрався в рідне село, згадав про своє захоплення.
Ну, красиво ж. Одне слово, а як, що чому не можуть подобатись? Красиво, подивитися, і діти приїжджають, онуки, граються з ними. Все-таки до природи ближче, мають поняття.
Голубів, розповідає, має трьох порід. Більше, каже, йому зараз не треба.
Нема в мене стільки задору, щоб лазити по кришах і <laughs> кормити ухажу. Одні люблять милувати оком. Це такі, що вони комнатної породи. Вони, тобто, далеко не літають, вони чисто показують себе, ну так, подобні до жінок. Люблять фиритись, пірячка розправляти, хвостики свої. А є такі льотні, що іменно давай їм висоту, набирають висоту, от чим повише.
За його словами, замолоду зараз тримав до 300 птахів, доки, каже, його тато одного разу не встановив чіткої кількості голубів на подвір'ї.
Зараз доходило десь 270 було. Це такий був момент, коли до моменту, коли батько не побачив, я ж кажу, коли, як вони сідають в двір їсти. Коли вони сідають їсти, вони крила розставляють, а курам нема що їсти. Вже тоді то він сказав мені тоді норму, не більше 20 і все. Остальних прийшлося пороздавати.
Перші голуби, розповідає, були дикі, ловив їх сам та приручав.
Перші деякі, да, потім почав скупляти породисті, міняти. Потрібно було тримати до тих пір, поки не народяться малі, іначе їх уходили неоднократно. Злітають, випустив і чук, Летіли.
Із його слів, годує птахів сумішшю кукурудзи, пшениці та іншого зерна. Клопотів з птахами, каже, небагато, та й то лише з породистими. Поштові з перламутровими шийками особливого догляду не вимагають.
Нема для них затрат. Вони самі сідають на городи собі, самі збирають їдло більшість. А так зимою треба підкормлювати чуть.
А от хижі птахи, розповідають, чигають неподалік голуб'ятні. Для яструбів та інших орлиних породисті голуби, які не літають швидко, легка здобич.
Яструби — це для них саме страшне. Постійно треба дивитися і заганяти їх. Як вже десь появляється, в першу чергу горобці дають знати.
За кількістю птахів Микола, каже, не женеться, як і за рідкісними породами. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Острів Зміїний, відьма Чорнобаївська, мапа Маріуполя з драмтеатром, який згорів, немовля у шкаралупі яйця. Ці роботи, розповідає їх автор, рельєфна скульптура, виконана із дерева.
В кожній роботі заховано щось магічне. Ось, скажімо, за нами зображений Маріуполь – це сюжет зруйнованого драмтеатру, де загинуло багато дітей. Але в центрі цього вибуху у мене зображено яєчко. Яєчко тут зустрічається в дуже багатьох роботах. Воно скоріше як символ, символ того відродження, яке буде після зруйнованого. А відьма Чорнобаївська. Відьма – це вже була відчасти моя трошки особиста творча фантазія.
На виготовлення інсталяції з ракету, розповідає Сергій Дубовик, витратив чимало часу.
Ракета – це, власне, точна копія точки У. Я консультувався з нашими бійцями, щоб її відтворити. Робота називається «Фонд кіно».
Художниця Надія Борецька каже, для неї Сергій Дубовик відкрився як потужний митець.
Я бачу, як він вболіває, як його болить за те, що відбувається в Україні. І ці роботи його в дереві – це просто дуже довготривалі речі. Виставка просто грандіозна. Мені подобається, знаєте, що вона не попсова.
Є серед представлених робіт, каже Сергій Дубовик, і літературні персонажі. До прикладу, робота «Той, що греблю рве» і «Русалка» за твором Лесі Українки.
Русалка там, яка в мене в столі зображена, і той, що греблі рве, це пов'язані між собою персонажі. Той, що греблі рве, це одна з самих перших робіт, яку я почав 24 лютого. 25-го я вже пішов в тероборону, правда, мене туди не взяли в тероборону, тому що мої навики художника явно їм не підійшли. Взяли мою сестру, моя сестра до сих пір знаходиться на фронті, але той, що греблі рве, він якраз символізує той незламний дух, який сміливість наших людей.
Саме вони особливо сподобалися студенткам Сергія Дубовика. Серед представлених робіт найбільше привернула увагу Анастасії Глевко робота із назвою «Той, що греблю рве». Каже, Сергій демонстрував студентам, як він її виконував.
Ми дивилися, як він виконує, і дійсно дуже заворожуюче, тому що деревина, вона віддає тепло, І дуже цікаво спостерігати за цим, за різьбленням.
Експозицію «Зачарована країна» Сергій Дубовик присвятив своїй сестрі. Підтвердження цьому робота «Моя мама супергерой».
Для кожної мами її дитина супергерой. Зараз маленький син, шестирічний Денис, лишився в бабусі, і мама зараз на фронті тільки для того, щоб її син був щасливий в безпеці.
Переглянути виставку Сергія Дубовика «Зачарована країна» у Хмельницькому обласному художньому музеї можна до 9 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа, де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область та на офіційних сторінках у соцмережах Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube каналі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.